Дух команди та суперництва. Університет Короля Данила провів вже восьмий турнір з міні-футболу серед учнів восьмих-одинадцятих класів. Цьогоріч у грі взяли участь сімдесят сім команд, які спершу змагалися на рівні територіальних громад, а у фіналі шістнадцять найкращих боролися за призові місця та кубок.
Від університету Короля Данила на перше місце надається грант на навчання всій команді, усім учасникам п'ятдесят відсотків гранту, друге місце двадцять п'ять відсотків, третє місце десять відсотків. Також у нас є номінації «Кращий воротар», «Кращий гравець» і «Кращий бомбардир». Відповідно, усі вони троє учасників отримують абсолютно безкоштовне на будь-яку спеціальність в університеті або його коледжі.
Фінал гри був хвилюючий та напружений. Перше місце та п'ятдесят відсотків знижки кожному гравцеві на оплату навчання в університеті Короля Данила здобули учні ліцею номер двадцять п'ять. Їхній тренер каже, досвід, зусилля та бажання – це рецепт успіху.
Гарна сильна група нам попалась, досить такі цікаві команди. Богородчанська школа, ліцей номер два, і вже в півфіналі Залуква те саме, досить сильна. І в фіналі, ну, програючи по ходу гри, ми зуміли змінити хід подій і вирішити питання в свою користь. Все ж таки є досвід, хлопчики, одинадцятий клас здебільшого.
Звання найкращого гравця турніру отримав Василь Бецик, учень Заболотівського центру дитячо-юнацької творчості.
Перемоги сприймаю як які. Якщо дуже легкі, то не так аж весело. Якщо дуже тяжка перемога, там, то це так як півфінал ми грали з Ямницею. Це для це дуже сильна перемога.
Ректор університету Мирослав Луцький підсумовує: Кубок короля Данила був започаткований вісім років тому, щоб підтримувати та мотивувати молодь, сприяючи їхньому розвитку у спорті та професійному зростанню.
Зараз надзвичайно важливо підтримувати молодь, тому що ми розуміємо, що соціальні мережі дітей забирають з вулиці, забирають з спортивних майданчиків. І коли ми проводимо турніри і даємо дітям безкоштовне навчання або п'ятдесят відсотків навчання, це їх мотивує займатися улюбленою справою і в майбутньому навчатися, і працювати, і вчитися.